Ну, всім добрий вечір. У нас тут такі хмари непонятні. Ну, коротше, був дощ. Бачу, он звідти знов суне. І звідти он суне. Ну, не видно за складом, треба трошки відійти. Он суне хмарка. Коротше, дай Бог, щоб він йшов. Мені треба дощу, тому що дуже була суша велика і земля суха. Коротше, мені треба дождика, щоб трошки так, може ночі, дай Бог, щоб він ночі так поморосів. Годинки три-чотири, такі невеличкі. Ну, такого асфальту сюди прибомжувало, але у нас тут невеликий дощ був, там не іменно де поле, там хороший дождик був. Ну, ми, коротше, між хмарками і дождиком. Е, що? Не сиділи, походу. Трошки понятно, коли дождик, що можна було вже додому поїхати. Ну, так як нема куди вже тягнути. Ми що зробили? А ми сівника склали. Повністю все. Все. Семипроводи стоять. Все зажато. Все. Цепочки тільки поставити. А там, в принципі, цеп на висів стоїть. І більш всього, що ми. Коротше, цей. Мінерального поки у нас нема. Будемо мінеральне потім розкидати вже, блін. При посіві нема, он так получився. Бачите, отличається цвет. Ну, воно було такого цвета, це вже так вигоріло. Ну і так, в принципі, відкривається. Все чотенько, нема ні ржавчинки, нічого. А воно було все ржаве, щоб ви поняли. І тут також було все ржаве. Ми сьогодні повичищали, що нам ці лючки поставити, але ми їх більш всього ставити не будемо. Будемо загружати тонну насіння, щоб менше цей бікбега. Сюди загружаємо. Одного сюди. А другого вместо мінерального лючки зняті і насіння буде туди пролітати. Щоб менше на заправку заїжджати. Ну, ви зрозуміли. Вкинув тонну насіння на чотири гектара, там навіть на п'ять гектарів засіяв. Тобі ж, ну, щоб менше кататися. Так що такі діла, надо ще ось до цю штучку покрасити, но... Но не получилось. Короче, вот такий вот цвет. Трошки отличается, ну нічого. Ну, може, ще ту потім підкрасимо. На следующий раз, бо як не крути, тут теж де-не-де вже ржавчинка повилазила. О, там гримить. Гримить, причому хорошо, і суне звідти добре. Ну і там, не знаю, телефон не передає, ну там темно. Все добре. А вас знімаю, передаю своїм під... Ще, ще один фермер їде, бачите? Дожився. До, доїдете, дожи, дожився ще один фермер, продав свого крузака, походу. Бачите, на що пересів? Отак і живе. <laughs> Де ваш крузак? Ось до? Сьогодні побачите, сьогодні побачите себе цей в Ютубі.
Слава Богу.
Ага. Все добре, лайки, підписки, бо прийшов колега, треба з ним пообщатися. До побачення.